Мене звуть Людмила, я працюю в компанії Kairos-K бухгалтером по обліку, з обліку ПДВ і експортно та експортно-імпортних операцій. В компанії Kairos-K я працюю з самого початку його існування. Була в мене дуже велика перерва. До цього я працювала бухгалтером, але так склалися обставини життєві. Я випала з соціуму, посиділа вдома, і я зробила цей крок. <laughs> Закінчила курси бухгалтерські. Лариса Бровчук там викладала на цих курсах, і вона запропонувала мені роботу. Було дуже страшно спочатку. Всім кажу, зробіть крок. Не завтра, сьогодні і зараз. І тоді у вас все вийде. У нас компанія дуже багато клієнтів. Це різноманітна робота. Треба включатися дуже швидко, тому що якщо ти десь там затормозиш, це вже все повністю ламається графік. Тому треба бути впевненим в собі. Лариса нас направляє, що треба вчитися. Якісь вебінари, семінари, курси, екзамени. І це такий рух. Нема коли хворіти, нема коли <laughs> думати, що з тобою щось <laughs> може статися. Тому це дуже великий плюс. Мрія. Хочеться, щоб наладилось у нас в Україні. Хочеться тут працювати, жити, созідати, творити. Бо це наша країна.